На да, такого вою на балатах давненько вже не було чутно, і він цей вій, ну, треба признатися чесно, він об'яснімий. тому що Росія давно не чувствула такого уніження. Мало того, що її лучший друг оказався предателем, і ще й кидалой. Яке ти взагалі маєш право придлати Росії таке ну таке, що для Росії навіть хуже уніження? То, що ви їй предлагаєте, це, ну, це аморально, це недопустимо, це ну навіть як фізично для неї неприйнятно. У вас вообще совести есть такие России предлагать? Госсекретарь Рубио: США с нетерпением ждут ответа России на предложение перемирия с Украиной. Да, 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 от Россия ж именно для того войну начинала, чтоб сейчас с нетерпением ответить на предложение мира. Да вы не прямо всю жизнь мечтали с кем-то мирно посуществувати, особенно з нами, українцями, яких ви з таким удовольствием убивати полізли? І тут приходять такі котилеапольди з несподіваним пропозинням: "Ребята, давайте жить дружно, ілі в морду дати". Госсекретар США Рубіо предупредил о последствиях в случае отказа России от перемирия. О-о, о, о. О, о, оце вже більше похоже на той тон, який Росія лоучево сприймає і хорошо розуміє. Ти ілі чорт, ілі б успокоїшся зараз, блін, ілі і от у дивіться, це вже не Україна. Да Тут таким-то інтелектуальним наїздом ти взагалі нічого не доб'єшся. Тут це ілі ілі, воно ну, довіно звучати так, що, щоб одного, от одного такого цього ілі, щоб уже страшно стало. Тому це ілі, воно ну, більш важне в розговорі з Росією, чим той гопнічний тон, яким ви з нами говорили. Ну і що ж нам, от, інтересно, просто предлагають в качестві ілі. Отказ России от предложения о 30-дневном перемирии на Украине красноречиво обозначит позицию страны. Такое заявление сделал госсекретарь США Марко Рубио, сообщает агентство Reuters. Если Россия скажет «нет», то очевидно, что нам придется все изучить и выяснить, каковы их истинные намерения. Я думаю, что если они откажутся, то это многое скажет нам об их целях и образе мышления, ответил дипломат. Не, номер. Я думал, ну, они хоть, как-то, хоть чуть-чуть до этого разговора. Предварительно підготувалися, а вони тільки збираються готуватися, коли ці ну, боліопитні гопники їх збриють. І вред, якщо ви скажете ні, то тоді ми тоді ми ну, будемо сідати і зучати, тоді почнемо виясняти ваші намірення. А от просто цікаво, а які могли бути намірення у Росії, коли вона три роки тому з нами війну починала? Ну, наверняка благородні. Ну, це я так чисто як варіант, предлагаю. Ви ж ще цей вопрос не зучали, так? Да? Потому тут найголовніше ну, не нахамить даже случайно, вполне вероятно хорошим людям. То нам можна хамити так в повен рот. А тут не факт. Сейчас не время угрожать России. Рубио воздержался от обещаний новых санкций после переговоров с Украиной. Госсекретарь США Марко Рубио воздержался от обещаний ввести новые санкции против Москвы после переговоров с Украиной. Он отметил, что сейчас не время угрожать России, но не стал уточнять, как поступит Вашингтон в случае отказа русских от перемирия. Так а за что санкции то? Ну что Россия такого поганого сделала? Вы смотрите, если уже так сильно чешется, вы лучше нам поугрожайте. Ограничьте нас чем-нибудь, заберите что-то у нас. Ми потерпимо. Ну а якщо зовсім уже боїтесь показатися некультурними людьми, то ви що то у нас заберіть і віддайте їм? Ну, тим, чиї мотиви для вас ну, все ще як то непонятні. Трамп на переговорах по Україні обсуждаються і території, а не тільки перемир'я. О! А я ж задавав учора цей каверзний вопрос. Ви всі свідетелі, що там по територіальним уступкам? А хорошо, хоч у Трампа язик без костів, він всі козирі отак відкритими на стол, всіх доложить. Кстати, якщо ви знаєте, слово Трамп в переводі означає козирь. І от він вважає себе ну, то таким козирним козиром, що він будь-якого козирного туза отак, смаху побити може, Только тут ж понятно, тут быть, бити, брати з колоди або вот бой збрасувати, взагалі поки нічого не понятно. Всі взори обращены на Владимира Путіна. Чим ответит Москва на хитрий жест США і України? Київ согласен на прекращение огня. Вашингтон возобновляет ему йому Москва безмолствує. Притом Москва, вона ж завжди така смела була. В будь-якому випросі без поперед батька в пекло лізла. А тут уже двоє суток реально сидять з язиками в жопах. Не знаю, що із себе скорчить жертву чи крутого мачо. Ну, якщо Мачо, то, блін, то це ж придеться рота відкривати, а що то не дуже хочеться. Ну, желання побути Мачо, на якому то етапі трошки побідило, і вийш Мачо. Но який тут такий, знаєте, іспуганий, принишклий. Куди ви мене привезли? Во що ви мене діли? Путин впервые посетил Курскую область после атак ВСУ. Президент прибыл в штаб российской группировки войск в Курской области, где заслушал доклад начальника генерального штаба вооруженных сил РФ генерала армии Валерия Герасимова. А что одному только Зеленскому в одеждах цвета хаки ходить? Путин тоже решил его покосплеить, показать, что он тоже военный. А что? І йому зараз ну, не до трендіжа з Трампом зайняти він, відповідати не може. І, взагалі, вся ця ситуація з Курською областю, яка як то так ну різко загострилась, дуже швидко розкрутилась. Зараз ходить така конспірологічна версія, конспірологічна, да, що на самом деле всі вже давно там між собою все договорились. Да, І треба чисто формально так соблюсти, якісь приличия. Хотя, ну, с военной точки зрения, надо договорняк там, конечно, не похоже. Там Лупилово всі ці дні шло, ну таке конкретне Лупилово, но с конспирологической, я ще раз подчеркну, точки зрения, перед тем, как обозлить офигевших турбопатриотов каким-то согласием на яке то перемирье, надо ну, продать им какую-то яркую победу, дать им бо потом же им все равно рота затыкать. Кремль, Россия не хочет забегать вперед в вопросе предложенного перемирия. Песков, Россия не хочет забегать вперед в вопросе предложенного перемирия. А, а чего вы не хотите? Ну скажите сразу нет, если вы такие уже принципиальные. Зачем, я не понимаю, прикидаться дурачками и делать вид, что вы ви вообще не понимаете, про что у вас пытают. Вот вообще. И получился типа матча, ну, ну такий, не только перепуганный, а еще и тупенький. Який вообще ну, не понимает, що йому предлагают в меню. Прошу вы. Кремль заявив, що ждет от США подробності предповідня о перемірнії. А зачем вам США? Вони вам що, що то нове, що то неожидане предложать. Ви, якщо не знаєте, спитайте в своїх упоротих патріотів. Вони вже давно все знають, вони вже другі сутки оруть караул граблять. Сенатор Косачев, любые договоренности по Украине будут на условиях Москвы. Любые договоренности по украинскому вопросу будут достигнуты на условиях, выдвинутых Москвой, а не Вашингтоном, заявил вице-спикер Совета Федерации Константин Косачев. Так он прокомментировал переговоры американской и украинской делегации, состоявшиеся в Саудовской Аравии. Ну так скажите Вашингтону, чтобы они там рано не радовались. Що ви два дні мовчки, якими то всратами ходите, то от розрішають отаким от, от жовчю в інтернеті зливати і показувати, яка Москва непримірима і як вони ні на якісь сепаратні переговори не підуть. В Газдумі ответили на пропозицію США о повне прикращенні огня. Депутат Соболяв, Росія не піде на временне прикращення огня. От молодець, родив. Тепер это вот все на бумажке, поставте печать, підпис і все, і гуляємо далі. Там желаючих під цим підписатися, там повний курник. Медведчук, Трамп не достигнет соглашения с Зеленским. О, здрасте, всплыло говно после ледохода. Там уже закомпасировано все. От твоего хозяина ответа ждут. И у тебя детская попытка перевести стрелки не работает от слова совсем. Ваши там что? Военкор, Запад понял, что на храпом нас не возьмешь. Венкор Александр Сладков отмечает, что президент России Владимир Путин сохраняет полное спокойствие, в то время как Трамп стремится продемонстрировать себя в качестве этакого мачо, альфа-самца международного масштаба и вершителя судеб всего мира. А, так а тут Трамп хиба в камуфляже таком по каким-то отдаленным штабам бегал. А, ну тогда да, то не передайте ему, что попытка не впечатлила. Ну, придется таки отвечать. Вы воюете дальше? эту мерзкую попытку взять вас на храпом, хотя на храпом вас еще никто не брал. Но вы уже что-то всрались и пытаетесь хорохориться. Живо Живовзю. Украина в кавычках согласилась на 30-дневную паузу в боевых действиях по просьбе США. Вашингтон возобновляет военную поддержку ВСУ. То есть еще раз прямо заявляет о своем участии в войне против России. Зачем эта пауза России не уточняется? Надеюсь, мы на это не согласимся. Ну нет, так нет, так и запишем. Бо то, що ви загналися як криси в угол, це всі вже давно замітили, в тому числі і самі криси. Що варіанту у вас там зовсім уже ніяких нема. Соглашатися це ну це позор який то А не соглашатися, так це ще більшим позором може закінчитися. Сільонки то вести серйозну війну вже тютю. -тю. Роман Сапаньков. Эти предложения – это вилка из двух плохих решений для России и двух хороших для США. Без каких-либо обещаний по целям СВО. Демилитаризация, демоцификация, русский язык. Дальше новые санкции, в том числе против теневого флота, что может уже неприятно ударить по нам. Блокада Балтики и так далее. Трамп себя еще покажет. Байден покажется добрым дедушкой. А что так печально? Матч оказался не только тупым, а еще и сцикливым, да? Який сцикнув даже свою сцикливость проявить образ будущего. Нельзя ничего советовать Кремлю, но хочется посоветовать не идти на поводу логики Лондона. Ну, наверное, никто и не собирается. Просто эту логику надо проанализировать и не спешить. Встреча с Уиткофом ключевая. Ссориться с Трампом нельзя. Ну так не ссорьтесь. Вин сам с вами поссорится. Ну или с нами, или и с вами, и с нами. И, и один хрен вообще-то с кем ссорится. Но виноватым на всякий случай принято считать Лондон. Ну, чистый вариант. Да, і отут уже по цим таким яким-то осторожним войовничим заявам становиться вполне понятно, що Росія согласиться. Я не оговорився. Да, Росія согласиться. Ну там поламається для відуща трошки і согласиться. Но, і оцих но у неї буде до хрена і більше. Тобто попутно вони вкинуть таку кучу яких умов, що по факту буде хуже, чим би вони одразу не согласились. Ну, то вже не наш з вами клопіт буде. Та нехай сам Трамп уже з ними бодається. А ми можемо дозволити собі навіть трошки, так знаєте, в стороні постояти і, і понаблюдати, Внимательно понаблюдати, щоб вони там слишком між собою не заігралися. Які-то ще там банкет за наш з вами щот не організували. Ну, Поки так.